Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я хочу привітати всіх зі святом весни та всіх жінок, матусь, бабусь, сестричок ваших і вас, дівчатка, мої любі. Хочу вам побажати міцного здоров'я, благополуччя, щастю та миру. Сьогодні я пропоную вам зробити вітальну листівку для ваших близьких, матусь, бабусь, сестричок. Для цього нам знадобиться картон будь-якого кольору для листівки, який вам забажається, зелений картон, різнокольорові квадратики, з яких ми будемо робити квіти, клей, пензлик, ножич і серветка. Спочатку ми складаємо картон навпіл. Це буде наша з вами листівка. Ось так. Тут, дивіться, в мене вже намальований круг, коло. Тепер ми його вирізаємо. Якщо у вас виникають труднощі, запросіть батьків, щоб вони вам допомогли. Ось у нас вийшов такий круг. Тепер його треба розрізати за спіралькою. Тобто, дивіться, ось так починаємо. І ось так. Робимо спіральку. Трішечки ось так треба зрізати, щоб вона була кругленька. І у нас ось виходить ось така, дивіться, спіралька. Тепер ми її будемо приклеювати. Ось вона, бачите як? Намазуємо ось тут клей. На цю сторону ми її раз. Притиснули, згортаємо, дивимося і ось цей край приклеїмо на цій на, на стороні. Намазуємо клеєм і ой, треба ось так. Бачите?
Так, дивіться, як у нас вийшло. Оце наша буде ось така листівка. Тепер нам потрібно зробити ось такі маленькі квіточки, якими ми будемо далі прикрашати свою вітальну листівку з таких маленьких квадратиків. Але я вам покажу на більшому квадраті, як це робиться. Ми складаємо квадрат навпіл, потім ось так навпіл. І ось так робимо трикутник. Ось так, бачите? Беремо ножиці і ось так вирізаємо нашу квіточку. Потім ми її розгортаємо, і ось наша квітка готова, бачите? Ось така. Ну, ми будемо використовувати ось такі маленькі квіточки з маленьких квадратиків. Ну, складаємо, складаємо. Ось виходить в нас трикутничок. Беремо, обрізаємо. І в нас виходить ось такі квіточки. Ось маленькі, маленькі, ось такі, бачите? Ось зараз будемо вирізати ось такі квіточки. Так, ось ми з вами нарізали ось таких квіточок. Тепер будемо прикрашати нашу листівку. Беремо клей, пензлик і посередині квіточки ми ставимо тільки крапочку. Не намазуємо всю квіточку, а ставимо тільки крапочку. І починаємо прикрашати нашу листівку. Так, ось бачите, як ми приклеїли квіточки з однієї сторони. Але ми тепер перевертаємо нашу листівку і почнемо клеїти з іншого боку. Ось так.
Так, подивіться, яка гарна в нас вийшла вітальна листівка для ваших матусь або бабусь, сестричок. Вам подобається? До побачення!